Я вітаю всіх в нашому Херсонському українському культурному центрі імені Олександра Меньшова. У нас відкрилась виставка. Чим вона така знаменна? Антон Балан, фотограф, він наша справа громад. Він воює зараз. Ці світлини, котрі зараз у нас тут на виставці, він почав знімати, і практично всі вони зняті 12-13 листопада, коли звільнили наш Херсон. Він вирішив, що треба в історію цю подію записати. Він її назвав, от Антон, він її назвав «Дні світла». 25 світлин, на котрих дуже гарно видно сам Херсон, як люди раділи звільненню, Антонівський мост, котрий розрушений, башня наша телевежа, котра лежала у нас, котру підірвали окупанти. І от зараз ця виставка у нас тут. І ми запрошуємо, приходьте. Ви точно будете посміхатися, можливо, хтось впізнає себе, можливо, десь ви будете плакати, згадуючи ці події. Але це вже момент історії, котрий ми будемо пам'ятати завжди. Виставка світлин Антон Балан «Дні світла». Слава Україні!
Голодний, мов кинутий пес, щоранку запитує, хто я, несе Богом відданий хрест розбитого міста героя, надія, що стукає в груди, тут кожен, хто є, не здається. О Боже, які ж в ньому люди, ти пригорни їх до серця. Херсон, Херсон, Херсон. І хоч він захрип від молитв, та зранений болем до сліз, розломи розтрощених плит, спориш невгамовний політ, надія, що стукає в груди, тут кожен, хто є, не здається. О Боже, які ж в ньому люди, ти пригорни їх до серця. Херсон, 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 він захрип від молитв під звуки гучних канонад. Він плаче без сили навзрив від болю, від втрат. Херсон, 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 Херсон.